Чи домовилися Путін і Зеленський про саміт? І де та коли це буде? Що це?
Є дуже хороша перспектива, що вони це зроблять. Ми ще не визначили де, але сьогодні у нас були дуже хороші переговори з президентом Путіним. І є дуже велика ймовірність, що ми можемо завершити раунд.
Трамп готує зустріч Путіна і Зеленського, і вона може відбутися дуже скоро. Ще скоріше, схоже, відбудеться зустріч самого Трампа із Путіним один на один. Все це стало відомим після візиту спецпредставника Трампа Віткоффа до Москви. Друзі, в сьогоднішньому відео я зібрала для вас всі деталі, щоб ви були в курсі, що відбувається. Ну а також повідомлю вам про майбутні зустрічі і майбутню мирну угоду. Додивіться відео до кінця і напишіть в коментарях, що думаєте. Ну і не забудьте ставати спонсорами нашого каналу, ну і підтримати нас в описі до цього відео. Чесна журналістика має жити, і в цьому ви можете їй допомогти. Погнали!
Ми, бійці спеціального призначення ГУР МО України, звертаємось до вас про допомогу у зборі коштів на придбання автомобілю. Специфіка нашої роботи полягає в тому, щоб наше пересування не було поміченим та не привертало увагу. Тому нам потрібні авто, найбільш приближені до цивільних. Дякуємо кожному, хто долучиться до збору коштів.
Отже, друзі, після візиту спецпосланця Стіва Віткоффа до Москви, до речі, вже п'ятий візит це був за рік, де зустрівся Віткофф із Путіним, сам Дональд Трамп вночі заявив, що найближчим часом може відбутись його зустріч із російським диктатором. До речі, друзі, сам візит Віткоффа відбувся за кілька днів до закінчення останнього ультиматуму з боку Дональда Трампа щодо перемир'я в Україні. Нагадаю, дедлайн був озвучений до 8 серпня. Видання Більд пише, що переговори Віткоффа і Путіна перевершили очікування Дональда Трампа.
Робив Володимир Путін якусь поступку, на яку раніше не був готовий?
Я не називаю це проривом. Я маю на увазі, ми працюємо над цим вже довгий час. Є тисячі молодих людей, які гинуть, переважно солдати. Але також, знаєте, ракети влучають у Київ та інші місця.
Буквально за пару хвилин я вам розповім, що повідомляють про зустріч Путіна і Трампа росіяни. Там доволі цікаві факти, тому додивіться до кінця і не забудьте підписатися на нас. Продовжуємо. Перед цим видання New York Times повідомило з посиланням на свої джерела, що Трамп планує особисто віч-навіч зустрітися із Путіним вже наступного тижня. Ну а невдовзі після цього організувати вже наступну зустріч втрьох: Зеленський, Путін, Трамп. Про такі плани він повідомив під час розмови із Зеленським та європейськими лідерами, заявили джерела видання. На цьому дзвінку були присутні прем'єр Британії, канцлер Німеччини, генсек НАТО, а також віце-президент США Джей Ді Венс. Держсекретар Рубіо теж там був і Стів Віткофф теж. За словами українського президента, Росія тепер більше налаштована на мир. Ну, наскільки більше, ми це бачимо по обстрілах. Ну і наскільки на неї діють ультиматуми, так само. Втім, we will see.
Схоже, Росія Тепер більше налаштована на припинення вогню. Тиск на них спрацьовує. Але головне, щоб вони не обманули нас в деталях, ані нас, ані Сполучені Штати.
У Білому домі зазначили, що окей, Трамп висловив намір зустрітися із Путіним вже наступного тижня. Провести зустріч у такі строки, ймовірно, буде складно, кажуть в Білому домі, з огляду на майбутні переговори та логістичні труднощі. Вже сьогодні повідомляє CNN. Коротше, вагаються вони зустрічатися, не зустрічатися, коли та й немає згоди з боку російської сторони. В ABC повідомляють, що зустріч таки може відбутися наступного тижня. Втім, чи буде це так, побачимо. Бо, схоже, одностайності в рішенні немає. Водночас держсекретар США Марко Рубіо заявляє, що для завершення війни між Росією та Україною обом сторонам, далі цитата, друзі, доведеться йти на територіальні поступки. От, до речі, напишіть в коментарях, ви готові йти на територіальні поступки як громадяни і на які? США краще розуміють умови, на яких Росія готова припинити війну. Ці умови потрібно зіставити із позиціями України та Європи, заявив Рубіо.
Якщо нам вдасться зробити так, щоб вимоги українців і вимоги росіян стали достатньо близькими, тоді, я думаю, з'явиться можливість для президента провести зустріч за участі і Путіна, і Зеленського, щоб спробувати завершити цю війну.
If we can get what the Ukrainians will accept and what the Russians will accept close enough, then I think there's the opportunity for the president to have a meeting that includes both Putin and Zelensky to try to close this thing out. So we got to get closer in that regard. But I think for the first time, perhaps since this administration began, we have some concrete examples of the kinds of things that Russia would ask for in order to end the war.
Тож ми маємо наблизити ці позиції. Але, гадаю, вперше, мабуть, від початку цієї адміністрації у нас є конкретні приклади того, що саме Росія могла б вимагати для завершення війни.
We haven't had much of that to this point.
До цього таких прикладів майже не було. Звісно, слово має і українська сторона.
Obviously, the Ukrainians have a say in this. We got to bring the two sides and the two positions close enough so that the ultimate.
Ми повинні зробити так, щоб обидві сторони та їхні позиції стали ближчими.
Додам, друзі, що Рубіо повідомив, що рішення щодо нових санкцій проти Російської Федерації Трамп ухвалить впродовж 24-36 годин. Може, коли відео вийде, то санкції вже будуть. І ви зможете про них почитати на моєму WhatsApp Соколова або на Телеграмі Соколова. Обов'язково підпишіться, якщо ще ні. Приємно, що розмови про санкції не зникають, навіть попри те, що зустріч Віткоффа із Путіним пройшла добре, це цитата. Вашингтон все ще планує запровадити санкції в п'ятницю. Йдеться про санкції, які США планують запровадити проти покупців російської нафти. Трамп також погрожував додатковими тарифами на російські товари, якщо не будуть вжиті заходи для припинення війни в Україні. До речі, цікаво, що вчора злітали різні ці тарантайки, російські літаки, кружляли, кружляли, фальш-цілі пускали, але ракет не випустили. Напевно, все ж таки обдумують зараз, яким чином намахати Трампа. Вже складніше стає. Ну і, власне, що кажуть у Московії про зустріч Путіна і Трампа. Росія та США погодили домовленість про зустріч Путіна і Трампа, яка відбудеться найближчими днями. Про це повідомляє помічник Путіна Ушаков. Місце зустрічі вже, мовляв, обране і буде повідомлене пізніше, цитує видання Reuters.
Был ориентир обозначен Как следующая неделя, но я только что упомянул, что стороны приступают непосредственно к подготовке этой важной встречи. И сколько подготовка займет дней, пока сказать трудно.
Помічник Путіна додав, що Росія залишила без коментарів ідею зустрічі Путіна, Трампа та Зеленського. Мовляв, наразі рішення щодо цього ще не прийняте. Тим часом один із найбільших польських інформаційних порталів ОНЕТ пише, що отримав зміст пропозиції, озвученої спецпосланником Віткоффом на останній зустрічі із Путіним. Отже, що передбачає ця угода? Україна та росіяни укладають не мир, а перемир'я. Фактичне визнання рашистських територіальних загарбань шляхом відкладання цього питання на 49 або 99 років. Скасування більшості санкцій, накладених на Росію. У довгостроковій перспективі повернення до імпорту рашистського газу та нафти. Відсутність гарантій нерозширення НАТО. Відсутність обіцянки призупинити військову підтримку України. Напишіть в коментарях, що думаєте. Ложка дьогтю, але думаю, ви і так це розумієте. Попри оптимізм щодо майбутнього саміту із Путіним, друзі, експерти попереджають: Кремль може використати переговори для затягування війни і далі продовжувати агресію. CNN пише, що Путін може знову грати з американським президентом, використовуючи дипломатичні маневри як тактику затягування війни. Давній скепсис у Вашингтоні щодо намірів Кремля лише посилився після останніх атак Росії на українські міста, які стали одними з найінтенсивніших за весь час війни. Повернення посланця Трампа Стіва Віткоффа із Москви після переговорів із Путіним викликало нову хвилю оптимізму. Проте, друзі, конкретних результатів нуль. І хоча Трамп натякає на дуже високу ймовірність, оце все, що він натякає всі ці місяці, і припинення війни ймовірність, історія показує, що Росія часто та завжди не дотримується обіцянок щодо перемир'я. Згадаємо хоча б обіцянку Трампа завершити війну за 24 години і розмову із Путіним. Росія не виконає цих вимог. Чи реальна зустріч Трампа, Путіна, а згодом тристороння зустріч з Зеленським? Чи змінять вони ситуацію на полі бою? Чи вдасться домовитися? Чи вірите ви в це? Напишіть в коментарях і подивіться наше минуле відео на цю тему.